Наступне навчальне відео було створено у співпраці факультету біомедичної інженерії Чеського технічного університету в Празі та першої хірургічної клініки. ЕКГ десятеро. На ЕКГ криві визначають: за перше – хвилі П, Т та У. За друге – кмисти Q, R, S. За третє – інтервали PQ інтервал і QT інтервал. За четверте – сегменти. Сегмент ST. Ізоелектрична лінія – це горизонтальна рівна лінія на ЕКГ без вертикальних відхилень. За нормальних обставин короткі ділянки ізоелектричної лінії чередуються відхиленнями, що виникають внаслідок поширення імпульсу серцевим м'язом. П-хвиля, Q, R, S комплекс, Т-хвиля. Тривала ізоелектрична лінія з'являється при серцевому зупиненні з немірюваною електричною активністю. ЕКГ знімається на міліметровому папері. Для правильного зчитування значень потрібно мати встановлений так званий еталон 1 мВ, який відповідає амплітуді, зазвичай 10 мм. Стандартна швидкість руху паперу при записі ЕКГ складає 25 мм за секунду. При описі ЕКГ ми діємо за так званим десятером, який оцінює: по-перше, регулярність серцевих скорочень. Чи регулярна вона, чи ні. По-друге, серцевий ритм. Якщо кожному комплексу Q, R, S передує хвиля P, говоримо про фізіологічний синусовий ритм. Якщо імпульс не виникає в синусово-передсердному вузлі і хвиля P не передує кожному комплексу Q, R, S, то не йдеться про синусовий ритм. Але може йтися про патологічні ритми, коли імпульс утворюється, наприклад, в атріовентрикулярному вузлі, в м'язах передсердь або в м'язах шлуночків. Хвиля П відсутня при флятері та фібриляції передсердь, а також при синусово-передсердній блокаді. По-третє, серцева частота, яку обчислюємо як 300 поділено на кількість великих квадратів між кмистами R і R.
По четверте, хвиля П, її наявність, величина, форма, позитивність чи негативність – це електрична активність передсердь. Фізіологічно хвиля П передує кожному комплексу Q, R, S, від якого вона відокремлена інтервалом PQ. По п'яте, інтервал PQ, скорочення передсердь, передсердний комплекс. Час від початку хвилі P до початку комплексу Q, R, S. Це час від виникнення імпульсу в SA-вузлі, його проведення м'язами передсердь та AV-вузлом, аж до досягнення м'язів шлуночків. По шосте, комплекс QRS. Оцінюємо його ширину та форму. Йдеться про прояв поширення імпульсу по обох шлуночках. По сьоме, сегмент СТ. Усечення ішемічних змін описуємо у всіх 12 відведеннях і шукаємо підвищення, підйом сегмента СТ над ізоелектричною лінією чи депресію, зниження сегмента СТ під ізоелектричну лінію. По восьме, хвиля Т. Оцінюємо її позитивність чи негативність, форму та величину. По дев'яте, інтервал QT відображає тривалість електричної активності міокарду шлуночків від початку комплексу QRS до кінця хвилі Т. По десяте, ось серця. У нормі однаково напрямлені, вліво від себе, вправо до себе. Напрямок вектора електричної активності у фронтальній площині під час деполяризації шлуночків. Електрична та анатомічна ось серця не є одними і тими ж. По одинадцяте, екстрасистоли. Вони бувають передсердними та шлуночковими, виникають поодиноко або групами. Вони з'являються в будь-якому місці в м'язах міокарду як передчасний імпульс. ЕКГ завжди оцінюємо в контексті клінічних симптомів пацієнта та інших діагностичних тестів, щоб досягти точної діагностики та лікування.